Добрий ранок, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про улюблену іграшку ваших мам. І так, це дзиґа. Ось вона. Коли ваші батьки були маленькими, як і ви зараз, вони дуже полюбляли гратися цією іграшкою і навіть влаштовували змагання. Ця іграшка була різною за формою, кольором та матеріалом, з якого була виготовлена. Давайте розглянемо її ближче.
Дзиґа – це іграшка, яка підтримує рівновагу на гострому кінчику за рахунок швидкого обертання навколо своєї осі. Дзиги бувають різні – дерев'яні, металеві, паперові, пластмасові. Популярним варіантом сучасної дзиги є бейблейд.
Зараз, дітки, ви всі маєте багато сучасних іграшок, але я хочу вам запропонувати зробити дзигу з конструктору Лего. Ось таку, дивіться. Для цього нам знадобиться конструктор, як у мене. Ну що, починаємо?
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Ось така дзига вийшла у мене, і я сподіваюся, у вас також все вийде. І я чекаю на ваші роботи. Тож, дітки, до побачення!